Щодо санкцій, хотів також вас запитати, в продовження того, що ви зазначили. В принципі, можна уявити, що Туреччина чи Індія можуть погодитися на відмову від російської нафти, щоб не сваритися з США, але ж залишається Китай. І Китайська Народна Республіка навряд піде на цей крок, зважаючи на нинішню ситуацію і відношення. Ну, тобто Китай фактично, ну, треба, щоб Росія продовжила війну. Як тут бути? Не вдасться ж?
Ну, тут ви праві, пане Романе, Китай не, судячи з усього, не піде на жодні серйозні поступки. Це, ну, майже очевидно, тому що ні Китай не може диктувати Америці, ні Америка не може диктувати Китаю, тому що це два самостійних гравця, це два ну, потужних центра сучасної сили, і тому, я думаю, так прямо це не спрацює. Але якщо це буде спрямовано на конкретні китайські компанії, не на китайський уряд, а на компанії, які ведуть такий бізнес з Росією, то це може мати все ж таки певні результати. Ну, подивіться, я китайський підприємець, який допомагає купувати російську нафту. І раптом на мене летить 100% мито. Що мені робити? Значить, мій бізнес фактично закривається, тому що я ризикую, що якщо я під американськими санкціями, зі мною ніхто більше працювати не буде. Так от у мене виникає питання, чи я добре зараз я зможу швидко заробити, але потім опинитися в санкційному списку, і для мене це проблема. І там же ж питання не в назві фірми, там питання в прізвищі бізнесмена. І вносять так само не просто назву компанії, а й тих людей, які цією компанією керують. Бо можна було б поміняти шило на мило, назвати фірму по-іншому, але ж ти ж себе сам не назвеш по-іншому. Тому тут можуть бути, знаєте, такі точкові удари, які так само дадуть результат. Так, Китай буде говорити, що це незаконно, Китай буде говорити, офіційний Китай, що це протирічить там міжнародному праву, ну і говорити всякі інші банальності, які він робить щоразу, але це буде дошкульно бити по конкретних китайських фірмах. Відтак, я думаю, і тут реакція може бути доволі серйозною.
Добре, ще питання в цьому контексті. Наскільки Путін зацікавлений у сварці з Дональдом Трампом на сьогодні? Ну, дивіться, Трамп прийшов в Білий дім вдруге і з готовністю поліпшити російсько-американські відносини на фоні Байдена. Що зараз для Путіна в пріоритеті? Це все ж таки війна нескінченна проти України і досягнення того, що він бажає, і він про це заявляє, чи хороші стосунки з Трампом, який хоче припинення війни? І, знову ж таки, повторюючи заяву Рубіо, розмови заради розмов для американців вже не цікаві. Треба дії. Чи є у Путіна ці дії, які цікаві Трампу, щоб і не посваритися, і продовжувати війну в Україні?
Ну, знаєте, пане Романе, от це днями було чергове підтвердження того, що Трамп в своїх перших контактах з Росією готов був продати пів України.
Так.
І це вже підтвердила зараз в черговий раз уже тепер міністерка закордонних справ Австрії. Тобто Трамп давав Путіну шанс і на те, щоб він оголосив себе переможцем, ну, задовольнившись тим, що він зараз вкрав і захопив, і щоб він розпочав нову еру відносин з самими Сполученими Штатами Америки. Але розумієте, в чому трагедія для Путіна? Путін уже не може зупинитися. Ну, що означає, <clears throat> що він зупинився от зараз на цій лінії розмежування? Ну, це означає, що він досяг своєї головної мети. Україна залишається, Україна буде інтегрована у всі західні структури, Україна не підкорена, і всі надії, що Україна буде другою Білоруссю, вони кудись вилетіли. Тобто, яке ж геройство, який же ж я великий, чого ж я досяг? Так, ви скажете абсолютно правильно, що пропаганда може за 2 тижні подати це як величезну перемогу всіх часів і народів, що Путін молодець, що Путін герой і так далі, і так далі. Але ж він то прекрасно розуміє реальний стан ситуації. Подивіться на це жалюгідне видовище, яке було <clears throat> вчора в Свято-Ленінграді, де Путін вітав військово-морські сили Росії з їхнім днем. Ну це просто ганьба. Тобто, уявляєте, до чого дійшло, що Росія з її потужним, як вони казали, військово-морським флотом сьогодні ховається від українських дронів, боїться провести парад, тому що знає, що з цього параду буде пшик. І десь там на якихось задворках адміралтейства, як там називають, адміралтейства чи якось в Санкт-Петербурзі вишуковують якусь там групку моряків, парад приймає цілий лейтенант. От, ну, одним словом, це таке ганьбище, на яке
І це в кількох сотнях кілометрів від українського кордону аж.
Абсолютно, абсолютно. От розумієте, тобто, що це означає? Це означає, що, ну, він перетворюється в посміховисько. Посміховисько всіх тих, хто йому допомагав, хто був на його боці. І тоді виникає наступне питання у тих, хто навколо. А для чого нам мати це посміховисько?
Ну, нам же ж треба продовжувати війну, а цей блок, який сидить на війні, ну, він дуже потужний. Ну, зараз кажуть, що, ну, такі цифри з'явилися, я не знаю, наскільки вони реалістичні, що десь приблизно 20% населення, це не просто там олігархів, які займаються ВПК, а населення доволі непогано заробляє зараз на війні. Значить, отже, я припиняю війну, припиняються зарплати, припиняються виплати, припиняється все це. І 20% населення каже мені: ого, а що трапилося? А чого це ми припинили війну? А нам не потрібен такий фюрер і такий цар, який нас не задовольняє. А тепер давайте подивимося на інше. А повертається мільйон головорізів, яким байдуже кого вбивати, гвалтувати і нищити. А що робити з цією публікою? А чи вистачить у Путіна внутрішніх можливостей цю публіку якось приборкати? Зовсім ні. А що робити, але це навіть не головні проблеми. А що робити з економікою, яка вже розігналася саме на воєнних замовленнях? Куди її дівати? Що, знову виробляти 10 тисяч танків, їх складувати десь там за Уралом? А для чого, якщо війна припинена? Купа проблем. Ну і головне, все це ставить під сумнів його легітимність як законно обраного царя. Бо якщо стільки проблем і все разом, то тоді виникає питання, так він же ж неефективний, він не може управляти цією країною. А в регіонах вже починаються доволі відверті, ну якщо ще не бунти, то елементи спротиву. Одним словом, це все зав'язується в один вузол, і Путін розуміє, якщо він зараз відступить, це буде для нього особисто мати жахливі персональні наслідки. Тому він буде триматися до останнього.